Лабубу і хлопчик, що не забув. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові добрі казочки. Давним-давно у світі, де люди ще вірили в міфи та дива, існувало щось особливе. У ті часи кожен дорослий знав свою легенду, кожна дитина мала вигаданого друга, і чим палкіше в них вірили, тим реальнішими вони ставали. Світ був насичений істотами з людських уяв, добрими й лихими, потворними й прекрасними, бешкетниками і рятівниками. Вони снували лісами, літали горами, заглядали у вікна, щойно людина згадувала про них. Отож, у високих горах Китаю, сховане між туманами й соснами, було маленьке поселення. У ньому мешкало кілька десятків родин, і хоча у дітей не було барвистих іграшок, які мають сучасні малюки, зате була могутня, безмежна уява. Серед них жив хлопчик на ім'я Лунг. Його родина мешкала трохи осторонь від інших, тож Лунг частенько лишався сам. Коли нема друзів, треба їх вигадати, казав він сам собі, вкриваючись ковдрою. І от одного вечора, лежачи в ліжку, Лунг уявив пухнастого, трішки кумедного монстрика з величезними очима, загостреними вушками та зубастою усмішкою. Я назву тебе Лабубу, прошепотів хлопчик, і ми з тобою будемо гратися в хованки. А вже наступного дня сталося щось чарівне. Лунг, прогулюючись неподалік дому, почув шурхіт. Хто там? Озирнувся він. Шурхіт повторився, вже з іншого боку. Мабуть, то вітер. Чи, може, він завмер. І тут з-за дерева визирнуло щось і подивилось одним оком, потім другим, потім вигулькнула уся пухнаста голова.
Це ти. Вигукнув Лунг, не вірячи очам. Лабубу. Монстрик засміявся, прудко стрибнув убік і зник. Ей, стій! Закричав хлопчик і помчав за ним. Так почалася їхня перша справжня гра в хованки. Вони бігали між дерев, стрибали через коріння, падали, сміялися. У Лунга нарешті з'явився справжній друг, той, якого він вигадав сам. Відтоді Лабубу з'являвся частенько. То кликав свистом, схожим на пташиний спів, то стукав у віконце, коли Лунг сумував. Вони ділилися думками, вигадували історії, навіть мовчали разом, і це теж було по-дружньому. Ти справжній, так? Якось запитав Лунг, погладжуючи його лапку. А ти віриш у мене? Хитро всміхнувся Лабубу. Звісно, щиро сказав Лунг. Тоді я справжніший за будь-яку іграшку, відповів йому Лабубу. Обоє були щасливі. Та все змінилося наступної весни. Сонце ще не встигло як слід зігріти вершини, а річки вже наповнилися талою водою. Почалася повінь. Вода неслася зі скель, змиваючи містки, заливала домівки. Нам треба йти, сказав батько Лунгу. Село скоро затопить. Але Лабубу, злякався Лунг. Хто? Перепитав батько. Мій друг. На новому місці знайдеш нових друзів, синку. Збирай речі, швидше. І родина вирушила геть, як і всі інші. Коли Лабубу спустився з гір наступного дня, поселення було порожнє. Лунг, несміливо покликав він. Та у відповідь була лише тиша. Він побіг до знайомого вікна, постукав. Це я. Ти вдома? Відповіді не було. Він чекав тиждень, місяць. Щовечора приходив до порожнього дому і щовечора повертався в ліс із важким серцем. Міфічні істоти, які ще населяли околиці, почали зникати. Ніхто більше не згадував їх, ніхто більше в них не вірив.
Може, я лишився один? Шепотів Лабубу під зорями. Але Лунг, Лунг пам'ятає, я це відчуваю. Минуло кілька років. Село заросло травою й мохом. Дороги заросли і ледве проглядалися між буйних заростей. А Лабубу, все ще пухнастий і пустотливий, але вже трохи сумний, сидів на камені і дивився вдалечінь. Я маю знайти його. Має ж бути хоч один хлопчик у світі, який усе ще вірить у диво. І він рушив у дорогу. Лабубу довелося пробиратися горами, лісами, перетинати поля, і нарешті він побачив у долині місто. Скільки вогнів! Захоплено прошепотів він. Скільки руху! Йому було страшно, але цікавість і бажання знайти свого найкращого друга були сильнішими. У темряві він перелазив через паркани, зазирав у вікна, у надії побачити знайоме обличчя. Одного разу його налякав пес, і Лабубу щодуху кинувся тікати. А коли озирнувся, побачив, що той пес тікає від нього. Еге, що, не чекав зубастого привіта? Засміявся монстрик. Та незабаром знову стало сумно. Ніхто його не впізнавав, ніхто не кликав, його більше не бачили. Може, я запізнився, подумав він, самотньо блукаючи чужим містом. Та одного вечора, ховаючись за сміттєвим баком від випадкових перехожих, він раптом побачив вітрину. За освітленим склом десятки створінь, пухнастих, зубастих, кумедних. Друзі? Очі Лабуби засвітилися. Ви тут! Ви всі вижили! Він підскочив, хотів застрибнути, та вдарився лобом об скло вітрини. Він вдивлявся в обличчя за склом, та всі вони були нерухомі. Ой, ви не живі, просто іграшки. Раптом двері магазину рипнули. Продавець вийшов, вимикаючи світло. І саме тоді погляд його впав на пухнастого лабубу під ногами. Що це? Пробурмотів чоловік.
Цікаво, хто його сюди поклав? Я такого точно не замовляв. Може, хтось загубив? Він підняв монстрика, покрутив у руках, знизав плечима і кинув у кошик з іграшками. Новинка якась, напевно, буркнув і замкнув двері. У кошику було тихо. Гей, привіт! Прошепотів Лабубу. Є хто живий? Хоч хтось? Іграшки мовчали. Ну, добре, хоч помовчу не один. Він сумно посміхнувся і вмостився зручно між ведмедиком і динозавром. Завтра знову вирушу в дорогу, а може, залишуся тут трохи. І заснув. А вранці... Синку, подивися, промовила мама. Обери собі щось на день народження. Ну, не знаю, сказав хлопець, байдуже розглядаючи полички. Лабубу ще спав, коли почув знайомий голос. Він відкрив одне око, потім друге. Та це ж... Серце забилося швидше. Лунг! Він хотів підстрибнути, закричати, обійняти, але лише тихо просвистів тією самою мелодією, що колись кликав друга. Лунг завмер. Його очі розширились. Він повільно обернувся. Невже, прошепотів він, це ж неможливо. Він кинувся до кошика, перебрав іграшки і витяг Лабубу. Ти справді тут, ти знайшов мене. Він пригорнув монстрика, як у дитинстві. Я ж, я ніколи не переставав тебе уявляти. Лабубу посміхнувся, кліпнув оком і знову завмер, прикинувшись іграшкою. Оце дивина, знизав плечима тато. Стільки іграшок, а вибрав саме цього. Бо він особливий, твердо сказав Лунг. І в його очах знову жила віра. Кажуть, що уява – це не втеча від реальності, а двері до неї. І якщо колись ти вигадував когось із усією силою свого серця, цей хтось усе ще може бути десь поруч. Просто чекає, коли ти знову згадаєш. Так, як згадав Лунг. І Лабубу прийшов.
Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові добрі казочки.